Всім привіт, друзі! 10 січня. Подивіться, яка погода. Такої зими ще я не бачив. Я думаю, що у вас і не краще. Плюсова температура. І сьогоднішня тема про загодівлю бджіл. Як то кажуть, час прийшов годувати бджоли. І зараз деякі бджолярі скажуть, потрібно було загодувати їх осінню добре, залишити меду і так далі, і тому подібне. І не потрібно туди лазити. Я з вами повністю згідний. Потрібно, але не завжди так виходить. Навіть в мене десь бувають деякі нюанси, і сім'ї доходять до тої точки, що потрібно їм дати підкормку. Я вже мовчу про бджолярів-початківців, які не можуть визначитися і з кількістю корму, і з силою сім'ї, як розрахувати той мед на сім'ю і так далі. І буває таке, що в людини посередині зими закінчується корма у бджіл. Звісно, це вина бджоляра, тут ніхто не буде спорити, але ж зараз побалакаємо, як з цієї ситуації виходити, які ознаки, що ваші бджоли вже потребують меду або канді. Це вже немає різниці, але пора їм щось давати. І так, друзі, перша ознака – це, скажімо, ви осінню оприділилися, відкрили вулик і дивитеся, бджілки зібралися спереді, і клуб має десь отак, таке розміщення. І по ходу зимівлі вони будуть йти потихеньку-потихеньку до задньої стінки, якщо сіли спереді, все гарно. І ви повинні розуміти, якщо вже бджоли з'явилися біля задньої стінки, значить вони пройшли цей шлях медовий і вже мед під'їли. Також ви повинні знати, скільки ви залишаєте корму на сім'ю. На середню сім'ю потрібно від 15 до 20 кг меду. Я роблю це все на око, зважую рамочки, там повномедні, де є і не наполовину медові такі, де сформоване бджолине ложе. І тоді, в принципі, якщо я знаю, що в мене 20 кг є, сім'я середня, проблем ніяких не буде. Та й тим більше такі зими не дуже холодні, сидять практично на місці. Якщо ж ви не впевнені, повторюсь, в своїх кілограмах, потрібно давати підкормки. Інший варіант ще є такий: розміщення клубу знизу. Буває, бджоли опускаються на низ І нібито дивитесь, а бджіл немає. Нічого страшного нема, вони сидять на тому самому ложі бджолиному, але вони потихеньку будуть підніматися до верху і теж йти до задньої стінки. І якщо у вас бджоли сиділи, скажімо, там півзими внизу, і одного дня ви відкриваєте холстик і бачите, що вже всі бджоли зверху розповзлися, воно навіть візуально видно, що вже корму маловато. Коли маловато корму, вони і активні, починають вже ніби нервувати. Поведінка, я казав, і це чутно навіть і по прослушці, що бджоли вже там ведуть себе неадекватно, теж потрібно давати підкормки. Як я вже й казав, з приводу рідких підкормок, це, в принципі, така крайня міра, яку потрібно застосовувати, якщо вже дійсно у вас нічого немає. Ви не можете ні зробити канді, ні придбати канді, ні, скажімо, меду у вас немає. А так, в принципі, розігріли мед, він зробився такий теплий, розмішили, щоб не було ніяких грудочок, тому що мед вже сівший практично всіх, ну, окрім акації, звісно. І в пакетик тоненький поклали на клуб, вони потихеньку будуть собі брати там, під'їдати, де що й перенесуть, можливо, якщо буде рідкий мед, і будуть зимувати. Або канді, теж можна зробити його. Це цукрова пудра, додати, розвести з медом, або придбати вже готове канді. В принципі, це вже таке. І спостерігати. Дали ви кілограм, скажімо, чи там пів кіло. <clears throat> Через недільку-дві подивилися, як вони його під'їдають. З'їли, забрали пакетик, дали свіжий і так далі. Так уже пробувати дозимувати тими сім'ями, які вже голодають. Також можна і положити, звісно, медову рамочку зверху на клуб, але знову ж таки цей варіант мені не дуже подобається, так як немає більше ніякого вже контролю, як там бджоли, що з ними. Ви накрили клуб, нічого не видно вже, а все ж таки пакетик з канді або з медом, ви бачите результат, їдять, не їдять. А то може бути таке, що ви поклали ту рамочку, вони там виїли, ви нічого не розумієте, чи вони виїли, чи не виїли, і бджоли далі голодують. Я думаю, це зрозуміло. І так, друзі, підводимо підсумок. Неважливо, де ваш клуб сів. Буває, що й сідають клуби ззаді, але, як я кажу, це вже вина бджоляра. У мене ні разу такого не було, щоб клуб сів ззаді. Якщо бджолярі пишуть мені, а мені пишуть, буває, що у мене там сідають ззаді. Ну, я не знаю, як він вже так умудрився, щоб клуб не сів біля льотка, а <laughs> сів ззаді. Ну, то вже таке.
Ви спостерігайте за рухом клубу. Сів ззаді, якщо йде до передньої стінки. Чудово. Принцип той же. Спостерігаєте за рухом, як споживають мед і так далі. Сів знизу, спостерігаєте, як він буде, де він буде до весни. В принципі, якщо ви дали 20 кг, як я кажу, 15-20 кг на середню сім'ю, цього буде достатньо і можете не переживати. Ну, а якщо ви переживаєте, скажімо, що все ж таки у вас там не вистачає корму, то можете в кінці січня все ж таки покласти якийсь медок, можна й те саме канді, і чекати, поки в березні вже вони облітяться гарно, і все буде чудово. Хоч, як показує наш час, зараз така зима, що вони літають і в січні, і в грудні, і, ну, все змінилося, друзі. Ось і вся інформація. Спостерігайте за бджолами, все у вас вийде, все у вас вийде. До побачення.